І знову я. Доброго дня. З вами Владислав Позитив. І це друге відео, що нам треба для того, щоб вижити в йобаному лісі. Якісь нитки там, я хуя знаю. Шворку зробив з резинок. Неотъемлема часть цієї всієї піздобратії — це пилка і топор. Якщо в тебе нема цієї хуйні, то будеш ти сосати хуй в траві. Да. Дальше. Для того, щоб не умерти нахуй со скуки, блядь, надо позаниматься спортом. Це у нас. Оп. И пошел, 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 пошел. Опа, опа. <laughs> Так, ну, суставчики ми розігріли. <clears throat> Тепер можна і підкріпитися кофійочком. Це було коротке відео, що надо для того, щоб вижити в йобаному лісі. І з вами я, Владислав Позитив. Бережіть себе. Все буде заїбісь.